Настя, як буде польською «бронювання»? А, резервація. Гід. Пшеводнік. Перфекційне. Проживання. Зквартерування. Зквавартировання. Закватерування. Так можеш. Закватерування. Закватерування. Добре. Туристичне страхування. Обезпечення. I możesz tak bardziej te tak szybciej. Ubezpieczenie. Nie ubezpieczenie, ubezpieczenie. Ubezpieczenie podróżne. Ubezpieczenie podróżne. Mhm. Ale mówisz nie. A musi być ubezpieczenie. Aha. Ubezpieczenie podróżne. O, super. Bardzo dobrze. Tak, olet wyznacznych miejsc. Mist. Zwiedzanie. Так, скасований рейс. Uh, одвований лот. uh, -huh. лот. Угу. Легко баржі теж. Одвований, бо то в ел крискуване, так вардісон сон за окронголони, губи за окулені трохи. Одвований, одвований лот. Одвований. Uh -huh. Одвований лот. Добре, лот. Лот. Теж коли вимовляємо кінчик язика, підносимо до середини піднебіння. Дво, вани, лот. О, дво, е, одво, вани, лот. О, дуже добре. Поправні. Перетнути кордон. Е, Супер. Напрям подорожі. Е, керунок е, подорожі. Подружжи. Керунок подружи. Mm -hmm. Місцева кухня. Lokalna kuchnia. Super, bardzo dobrze. Wrażenie z podróży. Wrażenie z podróży. Super, perfekcyjnie. Bardzo dobra robota.